Дід Мороз сидів у своєму будинку серед лісу і розкладав у торбинку новорічні подарунки. Цукерки всім насипав та пряники медові підкладав, всім порівну. Зима в цьому році довго не приходила, морозу зовсім не було. Ну ось уже і запах снігу відчувся, і калюжі вночі серед лісу маленькими люстерками розплесталися. Почав Дід Мороз торбинки з подарунками кольоровими стрічками зав'язувати. Коли раптом чує, над лісом крила шуршать, глянув до гори, дрізд летить. Ось тобі на. Куди це ти зібрався? Запитує Дід Мороз. Твоє місце зараз на півдні, в теплі. Чи ти не знаєш, дурненький, що ось-ось хурделиця розпочнеться, ти замерзнеш, загинеш. Знаю, застуженим голосом крикнув згори дрізд, та у мене біда. Я з другом своїм горобчиком попрощався, а ось сказати, що я його люблю, забув. Чи й не біда? Навесні скажеш. Взимку горобчику важко, зітхнув на льоту дрізд. Стужа, заметіль, день короткий, та ще й з їжею важко, де взяти? Він таку зиму без любові не переживе. А чому він з тобою не полетить? Куди йому? У нього крила коротенькі. Горобчиний політ від кутка до кутка. Снігур теж побачив дрозда, випнув важко свою червону грудку і сказав, як вчитель на уроці: мені здається, дрізд щось перепутав. Якщо я не помиляюся, він летить зовсім не в той бік. А сорока прострикотіла. Він завжди був дивний. А ми ніколи ні з ким не прощаємось, тому що ми завжди тут, защебетали жовтогруді синички. Ох і ризикований ти хлопець, крикнув дятел. І так стукнув клювом по дереву, що навіть у нього в голові задзвеніло. У дрозда крила, як ніч чорна, а душа у нього, як день світла, ухнула сова. Тільки день зараз короткий, зітхнув, пролітаючи біля сови дрізд. Ну, тоді хай тобі щастить, вигукнув йому Дід Мороз. Полетів дрізд у сусіднє місто. Незабаром крила його над лісом прошелестіли у зворотній бік. Дід Мороз подивився дрозду вслід і подумав: треба не забути на ялинці сказати малюкам, що я їх дуже люблю.
Та ось вам і урок. Якомога частіше кажіть своїм друзям і близьким теплі лагідні слова, не соромтеся. Зима у нас теж довга.